Наш стрингер Olena Козаченка. Ми знаємо, що сьогодні до Івано-Франківщини повернулися активісти, які доставляли чергову партію гуманітарної допомоги військовим в зону антитерористичної цієї операції. І з нами зараз буде спілкуватися Olena Козаченка. Тож, Olena, будь ласка, розкажи, що саме активісти передали на схід.
Доброго дня, колеги. Я зараз знаходжуся у місті Коломия, що на Івано-Франківщині. Активісти військово-патріотичної організації «Коломия Центр» вже вдруге відправили в зону АТО гуманітарну допомогу, яку спільно зібрали коломияни. Цього разу активісти доставили 50 бронежилетів 4 класу захисту, 4 кевларові каски та 5 тонн продовольчих товарів. Допомогу отримали 51-та та 80-та аеромобільні бригади. Серед активістів, які доставляли допомогу в зону АТО, був і фотокореспондент Євген Гапич. Нагадаю, що він зі своїм братом Геннадієм у квітні 3 дні перебували у заручниках у Слов'янську. Попри те все, Євгеній далі їздить на схід, щоб допомагати українцям, які захищають державу. Я пропоную, власне, у нього детальніше розпитати про хід цих подій. Будь ласка, скажіть, Євгене, наскільки складно доставляти гуманітарну допомогу на схід?
Ну, в принципі, складно доставляти, тому що є досить багато перешкод. А перешкоди — це треба приїхати блокпости, наші українські блокпости. Треба приїхати ділянки траси, а такі як Слов'янськ, де вони ще постійно обстрілюються і можете попасти під обстріл в будь-який момент. Також важко, тому що не поїдеш там з однієї тони чи 2 тони, це постійно, тобто навантаження на автомобіль.
Наскільки складно пересуватися на тій території в зоні АТО?
Ну, взагалі складно пересуватися, тому що ще дотепер навіть і в Слов'янську, і навіть перед Ізюмом, якщо брати трасу Ізюм-Слов'янськ, так само там діють диверсійні групи бойовиків і постійно обстрілюють. Ми майже не попали під обстріл, нам просто буквально пощастило півгодини часу, коли ми були на цій трасі.
А взагалі, що не вистачає зараз бійцям нашим українським?
Нашим бійцям всього не вистачає. Ці дві бригади, у них досить складно з харчуванням, тому що їм дають гнилу картоплю, їм дають цілий хліб, вони не мають питної води. Я вже не говорю за бронежилети. Коли ми привезли, то фактично те, що ми роздали 50 бронежилетів, то це десь 20%, що ми покрили потреби. Це лише стосується однієї бригади, а я вже не говорю за інші бригади.
Добре, дякую, колеги.
Дякуємо дуже.